Пенсії в Україні і яка поточна ситуація? Держава провела індексацію пенсій з 1 березня 2025 року, підвищивши виплати на 11,5%. Це торкнулося понад 10 мільйонів осіб, і цивільних пенсіонерів, і пенсії військовим пенсіонерам, і пенсії чорнобильцям, і навіть пенсії прокурорів зі спецстажем. Пенсія середня зросла з 5789 гривень до 6345 гривень. Це плюс близько 556 гривень на одного утримувача. Нижня планка корекції 100 гривень, верхня 1500 гривень. У липні 2025 року після березневого підвищення податкових доплат не передбачено. Пенсії в липні залишаються на цьому рівні. Тож у липень 2025 економічно відчутних змін не очікується. Пенсії з 1 березня 2025 року що отримали? Пенсії з 1 березня підвищили на 11,5%. Індексація поширилася на непрацюючих пенсіонерів за віком. Друге – отримувачів спецпенсій, це військових, правоохоронців, прокурорів, держслужбовців. І четверте – осіб з інвалідністю, зокрема чорнобильців. Однак ті, хто вийшов на пенсію після 1 січня 2025 року або вже мав великий рівень виплат 23 610 гривень, тобто 10 прожиткових мінімумів, отримали індексацію пенсій. Пенсії не буде, ці особи не підпали під підвищення. Також працюючим пенсіонерам індексацію відклали до 1 квітня. Тоді пройшов був перерахунок. Пенсії військовим пенсіонерам. Пенсії військовим пенсіонерам отримали рівну індексацію у березні, точно як цивільні, плюс-мінус 11,5%. У переліку осіб, що отримали індексацію, зазначені й військовослужбовці, тож спеціальних обмежень щодо них не було. Водночас окремі джерела говорять про можливі урізання пенсії військовим урізають. Але ці обговорення скоріше риторичні. Для них обіцяють зберегти спецстатус і доплати в період війни.
Які пенсії прокурорів та спецпенсії? Пенсії прокурорів терміново переглядали в контексті спецпенсій. Уряд зазначив, що понад 17 тисяч осіб зі замороженими великими виплатами від 60 до 100 тисяч гривень і більше потрапляють під регулювання та можуть втратити частину своїх доходів і тих засобів, що вони накопичили. Однак ті, хто продовжує служити, наприклад, в зоні проведення бойових дій, для них виплати залишаться незмінними. Уряд виступив проти скорочень саме для діючих співробітників і ветеранів. Пенсії чорнобильцям. Комплексна тема. Пенсії чорнобильцям включають базову пенсію плюс доплату за проживання у зоні відселення чи зоні відсудження, як ще кажуть. З 2025 року уряд проводить перевірку, хто фактично жив у зоні з 1986 до 1993 року, і їм будуть нараховані виплати. Пенсії не буде для тих, хто цих умов не виконує. Доплата за проживання становить 2361 гривня. Ось середні виплати уже з березневою індексацією. Перша група інвалідності 8839 гривень. Друга група 7071 гривень. Третя група 5451 гривня. Чиновники зазначають, ті, хто не виконував умови проживання в зоні, не отримають доплату. Обмеження спрямовані на справедливість за бюджетні кошти. Пенсії військовим урізають. Чи це справді так? Термін «пенсії військовим урізають» викликає хвилювання. Але наразі офіційно урізань для військових пенсіонерів не планується. Спочатку індексація плюс інші доплати. Проте є загальні наміри щодо спецпенсій, обмеження великих виплат у категоріях, що не несуть службу. Але військові вважаються пріоритетом під час війни.
Які прогнози та реформа з 1 липня 2025 року? Суттєві зміни можуть відбутися з 1 липня 2025 року, коли стартує новий етап пенсійна реформа. ПФУ отримає функції з надання соцдопомоги за іншими статтями. Централізація допомог. Друге. Анонсовано перехід до бальної системи нарахувань. Пенсія складатиметься з базової частини близько 30% від мінімалки, плюс страхової частини, без урахувань коефіцієнту зарплат і стажу. Третє. Проект щодо накопичувальної пенсійної системи, законопроект номер 9212, поки що повернутий до доопрацювання, але обговорюється введення обов'язкових внесків від роботодавців та працівників. Чи відбудеться додаткова індексація пенсій у другій половині 2025 року? Нині офіційної інформації нема. Реформа ще не затверджена, тому поки що пенсії в липні залишаються незмінними, крім ремонтних підходів у 2026-2028 роках. Індикативна таблиця виплат станом на липень 2025 року. Цивільні непрацюючі після плюс 11,5% будуть мати 6345 гривень. Особи 65-70 років з необхідним стажем 3758 гривень. Вікова доплата 70-80 років плюс 300 плюс 570 гривень. Пенсії чорнобильцям 8839 гривень, 7071 гривня, 5451 гривня. Це перша, друга, третя група. Пенсії військовим пенсіонерам згідно з інвалідністю та їхніми буде ставками. Індексовані вони без скорочень. Пенсії прокурорів та спецгруп можуть бути переглянуті, бо великі спецпенсії обмежені. Ось така легка аналітика. Чи ефективна індексація? Інфляція 2024 склала близько 12%, друзі. Разом з зростанням зарплат. Індекс 11,5%.
Відповідає економічним потребам населення це все. Чи всі отримають прибавку? Ні. Молоді пенсіонери після січня 2025-го, високовиплатні спецпенсіонери, а також ті, хто отримує понад 23 610 гривень, залишилися без нових надбавок. Ось так от. Чи можливі скорочення спецпенсій? Так, уряд обмежує великі виплати для небойових спецгруп, але пенсії військовим пенсіонерам та пенсії прокурорам, що воюють, залишаються захищеними. Що чекає з 1 липня? Централізація соцдопомоги через ПФУ, запуск бальної системи, можливий накопичувальний блок. Усе при умові прийняття цих всіх законів. Підводячи підсумок, друзі, пенсії в Україні були підвищені з 1 березня 2025 на 11,5%. Це основне підвищення. У 2025 пенсії будуть підвищувати по-новому. Поки що це все не планується. У пенсії липень 2025 ситуація стабільна без нових надбавок. Частина отримувачів не отримала прибавки. Пенсії не буде для тих, хто вийшов на пенсію у 2025 чи отримує великі спецвиплати. Пенсії військовим пенсіонерам індексовані й захищені. Пенсії прокурорів та інших спецгруп підлягають обмеженням в частині великих виплат, але не для тих, хто служить. Пенсії чорнобильцям доплата у 2361 гривня зберігається, але лише для тих, хто відповідає умовам фактичного проживання в зоні. Пенсії військовим урізають. Ця заява для військових пенсіонерів не актуальна, тільки для необґрунтованих спецпенсій. З 1 липня 2025 стартує реформа, централізація соцдопомоги, бальна система і потенційна накопичувальна модель. На сьогодні все, шановні глядачі. Надіюся, ця інформація була для вас корисною. Бажаєте, підтримайте це відео вподобайкою, а я вам говорю до побачення і до нової цікавої та корисної інформації. На все добре вам!